Тож, в такому місці сили вирішила, що потрібно декілька зробити розкладиків. Тож буде рунний, знову ж таки, розклад, бо я брала тільки руни. Задайте самі питання зараз рунам цим. Я буду загальну трактовочку зараз подавати, а ви вже, виходячи зі своєї ситуації, зрозумієте, які підказки вам дають руни, і також допомагають наші пращури нашого роду славянського. Тож давайте подивимося, які підказочки саме вам. До когось ідуть гроші, потужні енергії вогняні. Але це не лише гроші. Подивіться, енергія руна Феху, вона потужна, вона так, притягнення і грошей. Навіть те, що ви вже дивитесь цей розклад, ви розумієте, наскільки він енергетично сильний, потужний. Я знаходжуся в святому місці капища родовірів і роблю тут цей розкладик. Що ще? Так, укріплення сили духу воїнів. Подивіться. Ця руна воїни можуть, до речі, малювати для гарного контрнаступу. І хай буде так. Це стосується лише наших українських воїнів. Капище родовірів підсилює лише українських воїнів, які борються за свою рідну землю. І хай буде так. Для дівчат також сила вашого чоловіка. Через цю руну ми можемо підсилювати. Гарні здібності приходять до вас. Мистецтво розмовляти, домовлятися, домовлятися у різних між собою, у стосунках, у родині, на роботі. Дивіться, плам'я також ці ж Стоунхенджі намальовані, так? Це те, що йде від пращурів наших. Допомога пращурів, я би так назвала цю руну. Що ще? От через цей розклад вам іде допомога пращурів. Знову ж таки, руна підсилення, руна вітрів, того, що йде просто з повітря до вас, якісь гарні, щасливі ситуації. Знову ж таки, агресія, яка була, можливо, хай вона йде лише на якісь бойові моменти і допомагає нищити ворогів.
У когось просто кармічні, знову ж таки, попадається руна Перт і говорить, кармічні якісь перетворення відбуватимуться скоро. Ви вже посіяли на оті якесь насіння, насіння чого тут? Тут проростання, чоловік, хто не відчував чоловічої такої справжньої сили, вона зараз у повному розквіті, хто дивиться цей розклад. Якісь заморожені, можливо, стосунки або ситуації. Тут чоловік набуває справжньої чоловічої сили і в такому інтимному плані, і в плані роботи, праці. Також, хто дивиться з дівчаток, хто не міг довго завагітніти, це скоро відбудеться. Тут руна сили чоловічої, чоловічого семені і зародження нового життя. І створення родини в когось, створення сім'ї, і це ізобілія, достаток і щастя в родині. І хай буде так, нам рід допомагає, рід наші пращури. Хай буде так. Пишіть у коментарях, коментуйте, діліться цим відео, щоб якомога більше людей змогло подивитися такий цікавий, чародійний, цілющий розкладик.